Все ще не можете зробити ідеальний фільтр вдома, ще й не маєте спеціального чайника, щоб заливати воду? А що, якщо я скажу вам, що заварювання фільтру вдома можна зробити стабільним і передбачуваним? Більш того, ще й не треба купувати для цього спеціальний чайник. Сьогодні поговоримо про дріп-асистери, дізнаємось більше, що це за пристрої, та протестуємо два таких – Hario Drip Assist та TIMEMORE Simple Drip. Чи дійсно вони так покращують заварювання фільтру, чи це просто маркетинг? Давайте розбиратись. Мене звуть Денис, і я запрошую вас разом вирушити у захопливу подорож світом кави. Від зернятка до горнятка. Підіймаємо вітрила! Дріп-асистери – це спеціальні пристрої, які допомагають у заварюванні кави методом pour-over. Вони допомагають досягти стабільного і рівномірного наливу води на каву без необхідності постійного мануального контролю. Дізнався я про них відносно нещодавно, за що дуже вдячний підписникам, ну або просто коментаторам моїх відео, тому що реально ніколи до цього не чув, але в коментарях мені розповіли, що існують ось такі девайси, і я загорівся ідеєю їх протестувати. Дріп-асистери – це фактично резервуари з клапаном або дозуючими отворами, які встановлюються над кавовим фільтром. Вода рівномірно капає через нього, забезпечуючи контрольований потік, схожий на професійне лите вручну заварювання. Для порівняння я обрав два девайси від відомих виробників. Це Hario Drip Assist, який легко насправді можна купити в Україні, вартує він близько 500 гривень. І TIMEMORE Simple Drip. З ним мені довелось постаратися, тому що його довелось замовляти з AliExpress, але вартість плюс-мінус та сама. Але пристроїв насправді таких існує дуже багато, ціни варіюють, ці одні з найдешевших, але ціна насправді може бути і до 2000 гривень плюс. І зараз швиденько розкажу про кожний з них. Зараз в руках я тримаю Hario Drip Assist. Пристрій, в принципі, не новий, наскільки я зрозумів, він існує з 2013 року. Дизайн запропонований Пітом Ліката, це чемпіон World Barista Championship 2013. І, в принципі, маємо ми тут дві зони отворів для контрольованого потоку, зовнішні та внутрішні. І, як мені здається, то він дозволяє експериментувати з рецептами більше, ніж, наприклад, той самий TIMEMORE. Він легкий, компактний, ну і, звісно ж, враховуючи, що це Hario, то він ідеально сумісний з воронкою Hario V60. Та ось такий от циліндрик, схожий на шляпу, це TIMEMORE Simple Drip. Виготовлений він також з пластику, ємністю 250 мл.
І має отвори знизу, тут немає вже такого розділення на зовнішнє та внутрішнє кільце, як у Hario. Він досить простий у використанні, зразу просто заливаємо 250 мл та чекаємо, але, звісно, можна спробувати і дозовані вливання по 50 мл, але мені здається, що тут все-таки з рецептами не так вийде погратись, як у Hario Drip Assist. Але найголовніше питання, для чого ми тут всі зібрались: як вони впливають на смак та чи дійсно вони впливають на смак? Тестувати ми сьогодні будемо на лоті від Радіо Кава. Це у нас Гондурас Марісабель Кабаллеро. Будемо робити помел 25 кліків на команданти і заварюватиму я за методикою 4 до 6 від Тецу Касуя. Фактично я буду просто вливати по 60 мл кожні 45 секунд, 15 грам кави до 250 мл води. У варіанті з Hario з Drip Assist ми зможемо пограти з зовнішнім внутрішнім кільцем. І з варіантом TIMEMORE SimpleDrip тут у нас уже такого кільця немає. Просто будемо заливати по 60 мл, дивитися, як воно скрапує. І, звісно ж, паралельно я заварю просто класичний фільтр без усіляких дріп-асістерів та порівняємо ці смаки. Тож давайте молоти кавку і швидше вже заварювати. Дуже хочу спробувати. Поки ви зараз бачите ці прекрасні кадри заварювання у себе на екрані, трошки розкажу про сьогоднішній лот. У нас сьогодні, як я вже казав, Гондурас Марісабель Кабаллеро. Це у нас Катуай, натуральна обробка, бал від Q-грейдера 84. І профіль смаку у нас тут лісовий горіх, молочний шоколад, яблуко і груша. То що ж, друзі, кава заварилась і зараз будемо дегустувати, але для початку буквально пару слів, чому мені взагалі ця тема цікава, тому що я пройшов через весь цей біль, коли ти починаєш заварювати фільтр, і у тебе є тільки воронка і в кращому випадку ще сервер, але немає чайника з гусиною шийкою, який ви бачили в кадрі. Звичайним чайником реально заварювати фільтр, але це насправді дуже складно і дуже складно контролювати потік води, тому в результаті чайник все рівно потрібен, а мені хотілося Hario Buono саме, а вартість Hario Buono, здається, десь 1800 гривень, тому самі розумієте, якщо насправді є девайс, який спрощує заварювання і можна заварювати звичайним чайником, бо тут нам не важливо контроль потоку води, тут контролюється весь цей девайс, який коштує 500 гривень, то в принципі це дуже круто, тому реально дуже цікаво протестувати. Отже, давайте починати. Почнемо з класичної воронки, але, як ви знаєте, я не бариста, не професіонал, я, так би мовити, людина з народу, тому, в принципі, моя воронка може бути і не такою доброю, може взагалі у нас тут дріп-асистери заварюють краще, ніж я. Тож давайте спробуємо.
Загалом трошки є гірчинка, яка от на перших ковтках б'є по піднебінню, але в принципі вона далі трошки розчиняється в смаку. Але чашка вийшла така збалансована досить. Ну, сказати, що я тут грушу відчуваю, то ні, але от яблучко, в принципі, досить приємно відчутно. І легкі шоколадні нотки також можна виділити. Ну, загалом непогана чашка вийшла. Єдине, що оці от на перших ковтках трошки гірчинки. Ну, а тіло таке досить чайне, в принципі, у кави. Прикольно, в принципі, прикольна кава. А тепер давайте спробуємо TIMEMORE Simple Drip. Ну, знаєте, TIMEMORE схоже більше на класичний от V60, але якось тіло відчувається трохи легше, і смак не такий насичений, тут менше солодкості в смаку. Так, дійсно трохи легше тіло, менше насиченості, менше солодкості. Ну, але загалом непогано. Тобто, насправді, реально непогано Simple Drip впорався. І нарешті Hario Simple Drip. Я, знаєте, я б навіть сказав, що може тут баланс більш рівніший в Hario Drip Assist вийшов, ніж у воронці. І загалом Hario Drip Assist, він, якщо не дуже сильно нагадує воронку, то може навіть трохи її перевершує. Вона така більш м'якіша навіть вийшла, тому що воронка така б'є цей смак у воронці. В воронці смак насиченіший. А от в Hario він такий більш прямий, скажімо так. Тобто немає такої прям супер яскравості, але от Hario більш наближений до воронки, ніж TIMEMORE Simple Drip. Тож, в принципі, спробувавши два ці девайси, порівнявши це все з класичною воронкою, порівнявши, можу сказати, що досить добре впорались наші дріп-асистери. Я б сказав, що, в принципі, Hario все-таки краще впорався, ніж TIMEMORE, але вони тримають марку, тобто вони тримають марку, це реально смачна кава. І найголовніший плюс цього всього, що вони полегшують життя. Ви можете заварювати будь-яким чайником, вам не треба займатися цим от контролем води, як ви вливаєте там по спіралям і так далі. Вам не треба так сильно контролювати цей потік води. Ви просто заливаєте, за вас робить все цей девайс, він рівномірно розподіляє воду по каві і виходить досить смачні чашки на рівні воронки. Можливо, навіть десь краще, це я кажу про Hario, але загалом точно вони тримають марку. Який девайс кращий, Hario Drip Assist чи все-таки TIMEMORE Simple Drip?
Тут все залежить від ваших вподобань. Тобто, як я вже казав, в принципі, чашки вони дають непогані. Hario по смаковим відчуттям може трошки краще, але все залежить від ваших вподобань. Єдине, що я б хотів би відмітити, що TIMEMORE SimpleDrip, він досить простий у використанні, вам достатньо буде сюди просто влити воду і не паритись. Я пробував до цього вже заварювати, просто вливав повністю, тут 250 мл вміщує цей конус. Я вливав сюди просто 250 мл і залишав. І, в принципі, да, воно заварювало більш-менш окей, але все-таки це трошки гірше, ніж якщо ви намагаєтесь контролювати об'єми вливів, тому що там і вода швидше тече, якщо ви заливаєте більше. Тому, знову ж таки, трошки треба контролю, але TIMEMORE він простіший в цьому плані. Hario Simple Drip, він дає трошки кращі чашки, але він і дає змогу експериментувати. Тобто ви тут можете вже вливати в зовнішнє кільце, можете вливати внутрішнє кільце. У вас тут більше контролю, ніж в Simple Drip, і більше стабільності в цьому плані. Тому от Hario Drip-Assist мені особисто подобається більше, ніж TIMEMORE. І насправді для нього є рецепти. Я заходив на канал Hario, там є рецепти різні, тобто, в принципі, реально можна поекспериментувати, знайти якийсь свій класний рецепт, і я думаю, можна навіть отримати кращі результати, ніж просто класичне заварювання у воронці. Але найголовніше, жоден пристрій не зробить вашу каву смачнішою сам по собі. Це лише інструмент, тому експериментуйте, пробуйте і знаходьте свій ідеальний рецепт. Мені дуже цікаво дізнатись вашу думку з приводу таких девайсів, тому пишіть в коментарях, можливо, ви маєте досвід використання саме таких девайсів, або, можливо, якихось інших варіантів дріп-асістерів. Також, якщо вам цікаві такі експерименти, то підписуйтесь на канал, тут буде ще багато цікавого. Пишіть, можливо, ви маєте цікаві ідеї, як от, в принципі, з дріп-асістерами дуже вдячні за ідею для такого відео. Тож дякую, що були сьогодні зі мною. Сподіваюсь, це відео було корисним. Підписуйтесь, ставте лайки і скоро побачимось в наступних відео нашої кавової Одіссеї.